І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Алекс Мув на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Ну, я на ній колись награвся. Чудова стежка, лише мені здається, не вистачає ось тут швидкості, так, от на цій <laughs> стежці. Хоча, ну, п'ятдесят три кілометри на годину по пересічній місцевості їде. Але, ну, от мені здається, що якби швидкості більше. Там, по-моєму, наступна стежка йде в цій гілці. А, Т сорок три, по-моєму, чи щось таке, так. Ну, вона дуже, от, ну, дуже некомфортна, по-моєму. Там, по-моєму, зовсім кавенів немає, треба на ній намучитися пограти. <laughs> А тут, в принципі, так, з чудовим настроєм можна пограти, бачимо. І в режимі П Т можемо пограти, так як я на-, називаю, десь з дальніх відстані постріляти. І десь в зарубіжжях влаштувати такий, при-, знаєте, е, пекельний прийом суперникам. <laughs> Так? І десь, ну, і КВН. КВН тут теж, так скажемо, не дуже чудові. Отже, від такої карти пограти, ну, хіба що будуть випучувати очі, та будемо їх перехлопушувати. Ззаді, ззаду, якщо що, позаду у нас їде П З, він там прикриє. А тут хтось підсвічує. А, це ж він підсвітився там від шкоди. Так, і три один вже не в нашу користь. Отже, я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій, якщо на перших хвилинах таке відбувається в бою. Так, братіш на П З під'їжджай, будемо вихлопушувати цих наглюк, які тут дуже близько вже під'їхали. Шкода буде випучувати очі, але якщо випучить очі, ми, в принципі, повинні поки де перестрілювати. Так? Вона там всі свої пульки буде перезаряджати. Так, ну і вмикаємо сквіще, починаємо вицілювати, тому що не все пробиває. У нас тут пробиття, давайте подивимося. Давайте згадаємо, сто сорок чотири на шостому рівні. Ну, в принципі, якби і непогане, бо бачимо, що дуже мало у нас підкаліберів поліпшених заряджено. Чудово, ще й братіш допоміг на артилерії. Є в нас дві артилерії, теж будуть дуже допомагати, і ще в нас за розвідданими повинно бути непогано. Ну, а такі вже танки, я як скажу, ми повинні перестрілювати без проблем, бо це м'яка ціль для нашої стежки. Вихлопушуємо його. І вихлопушують його наші братіші. чотири чотири, вирівняли бій. Можна поїхати далі просуватися до респу суперників. Або, або. Все ж таки тут ще є простріли, так, постріляти. Бачить, що відбувається в бою. Бачить, де буде дуже корисним наш герой. І це чудово. Ну, у нас гойдалки почалися знову. Вже не в нашу користь перевага су-, е, перевага, е, суперників.
Так, цей момент, поки я розповідав чудові та цікаві історії, по дев'яту та нульову лінію ми зовсім програли. Там лише Черчилль у нас бачимо біля е, бази, але він тікає, він тікає, напевне, хоче втікти до міста. Артилерія Су вісім теж тікає вже до наших е, СТшок, сюди до центру. Ну і по центру лізуть, випучивши очі. І це чудово, ми їх будемо тут надхлопушувати. тисяча чотириста вже надхлопушено, до речі. Втрачаємо там Черчилля, там у нас біля бази проблеми тепер. Так, у нас в місті тепер проблеми. Тому що наші будуть повертатися, захищати базу. Гріль не встиг, або не зорієнтувався. Гріль повинен був теж вже за сушкою сюди приїхати, е- саме на першу лінію. Але нічого, тримаються наші братіші. шість шість по бою. Все ж таки вирішив проїхатися по тилам суперників. Якщо по тилам суперників, якщо порахувати всі танки, які були виявлені, то напевне тут залишилися лише артилерії. Їх просто позабирати і вже буде легше, бо бачимо, артилерії дуже небезпечні в цьому бою. Втрачаємо все ж таки гриля. Не зорієнтувався там гриль, А М Ікс і Л К Біс, ну це імбіщенське імбіще. Я думаю, що іншу нашу артилерію прикриє зараз, е, захистить П З, той братішик. Ну, братіш так по центру і стоїть. От в нього такий план на бій, він далі вже нікуди не буде рухатися, <laughs> я так розумію. Заїжджаємо в тили суперників. От тут не видно. Якщо може виїде. А, видно, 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 видно. Ну там десь через вікно якесь стрільнути. А ну, по точності влучності по дальникам. Чудово. І перезарядка комфортна. тисяча шістсот вже настріляно. Це при тому, що у нас шкода від пострілу сто шістдесят, так? сто вісімдесят. А ну непогано, я вам скажу, сто вісімдесят. Десь і двісті може вилітати на шостому рівні. Гармата імбіщенська. На своєму рівні. А, гра-, а граємо ми... А ну так, шістки, п'ятірки. А де артилерія суперників, не зрозумів я. Проїхався по тилам, а, є, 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 бачив, трасер полетів. Ось вона перша. Ну і зведення, бачите, зведення треба звикнути до нього. Бо я теж, коли прокачався, то я був здивований, що зведення таке. На, ну, в принципі, на ближні, на ближніх дистанціях непогано, а от на, по дальникам, якщо стріляти, то треба звикати до цього. Так, вже в-, один ворог знищений, дві тисячі настріляно. Щоб ми в пошуках другої артилерії. Там Черчилль один на ка ве два зараз агресує. Ну, не знаю. А, а, а ка ве два просто тікає від нього. Чомусь не стають на захоплення суперники, вже, в принципі, могли б і захопити базу. Та. А так як у нас швидкість невелика, а карта величезна, то нам по колу проїхати було б дуже Е, ну, ми мо-, міг наш герой і не встигнути. Втрачаємо, бачите, той пазик. Ну, трішки невірний план на бій у нього, можливо, був. Можливо, треба було об'єднатися з нашим героєм. Ми його втратили там. Агресує Є Л К Біс. Артилерія десь вже по центру там стоїть у нас. одинадцять, дванадцять. Опа, є артилерія. Лі Еф Ейч. А ну, Лі Еф Ейч він дуже повільний, навряд чи він встиг. Отут чудово, що зробив постріл, бо він може встигнути навіть дуельні дуелі, е, <laughs> взяти участь. Так. Пам'ятаємо, ми неодноразово вже такі були моменти, що треба було саме по Лі Еф Ейч стріляти, тому що він вихлопушував тоді. Там швидка дуже перезарядка. Ну зараз дійсно напруженіший момент битви. Хоча й ХП є, можна було б на глючу поїхати, допомогти там Черчиллю, е, з ялинкою. Ну і Самовенте. Ну, шкода нарешті. Е, дійшло до нього, що треба ставати на захоплення. А ну, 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 на ходу, прямо на льоту. Не влучив. Ще треба ставати на захоплення. А можливо, це і Семовенте став на захоплення. А, ні, не шкода, шкода, бачили, де виявився? Ха-ха. А як він там виявився, я не зрозумів. Хто його виявив? Щось я десь пропустив, так? Ну тоді там Семовенте стоїть, ми його повинні перехлопушити. Навіть танканути десь повинні від нього. Ну він же ще не по непомітності непомітний дуже. Так, ну тримаємо кулаки за нашого героя. Ну є ще ХП, є ще ХП, але розмінюватися я б не рекомендував, бо ще є з ким повоювати. Ось вона ялинка, це саме небезпечно у нас є в нашому бою. Давай на захоплення, чудово. І відхлопушуємося від ялинки. Ох, а там дійсно ялинка це от по гарматі теж панова, так? <laughs> Вона так і залишається панова. Хоч і не фугасниця вже. Вже пів хп немає. А ялинка на один постріл. Чудово, вогонь є. Так, і втратив теж багато хп. Чотири вороги знищено, так? Братішна Черчилль кличе на допомогу. А що далі робити? Якщо шкода зашкіриться там на імбополочці своїй, а вона по-любому там зашкіриться, то у нас варіантів не дуже й багато, <laughs> я вам скажу. ХП нема. Оба, він сюди приїхав. Оце була його помилка, ще й не влучив. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.